Доброго всім раночку. Ось сьогодні розкажу і покажу рослинку з своєї колекції, яка має назву аглаонема Марія. Ось так виглядає ця рослинка. Вона ще невелика, але вже дуже гарна. Ось такі у неї чудові листочки, темно-зелені. І візерунок такий сріблясто-зелений. Дуже прикрашає цю рослинку. Ось так вона має такі квіточки, які салатового кольору. І ось так вона квітне. Квіточки я буду обривати. Залишила їх тільки для того, щоб вам показати на відео, як вона квітне. Але вони їй не потрібні, нехай кущик росте, тому квіточки буду зрізати. Як вона росте? Горщик для неї треба вибирати невисокий, але широкий. Ось так вона випускає росточки вокруг основного стовбуру. І вони заповнюють ці росточки ось так увесь горщик. Образується такий пишний, цікавий кущ. Ґрунт у мене верховий торф з перлітом або кульки пенопласта можна туди додати. Підживлюю рослинку з кожним поливом. Пользуюсь добривом Мастер. Формула добрива 20-20-20. Це означає азот 20, фосфор 20, калій 20. Беру трошки добрива на 1,5 літра води, розвожу і поливаю з кожним поливом. Рослина гарно на це реагує.
Ось так вона виглядає. Жара ніяк не впливає на рост цієї рослинки. Чудово себе почуває. Місце вона у мене стоїть на підвіконні. Там достатньо світла і дуже гарно зафарбовані листочки у неї. Колір такий гарний. Чудова рослинка. Даже буває таке, що трохи вона підсушена буває, і потім я її проливаю, і нічого з нею, ну, не відбувається. Почуває себе чудово і дуже гарно росте. Має дітки, тому, якщо комусь цікаво, пишіть мені. Є дві дітки на продаж. Ось така вона чудова рослинка. Має вона назву Аглаонема Марія. Дякую всім за просмотр.